Василевська Софія, вірш Тараса Шевченка "Русалонька". Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупатись. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалонькою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, та ти й залоскочеш, залоскочи моє серце. Нехай не сміється наді мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла, а я собі пливла за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Вже як тиждень я зростаю, з сестрами гуляю, опівночі та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, нема пана Яна вдома, ні з ким розмовляти. А як дійшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. І незчулось, як заспіли дніпровські дівчата, та до неї поринули. Та й ну з нею гратись, радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в першу не запхали, та й зареготали. Одна тільки русалонька не зареготала.